Привіт! У мене, як ви бачите, вже вечірня атмосфера, але я все одно вирішила, що чому б не пройти ще один урок. Це був останній практичний урок на міні-курсі. Зараз вам все покажу. Зараз знаходжусь на сторінці, де на мене чекає якийсь сюрприз. Давали мені тут запитання. Так, зараз натиснемо. Це такий подаруночок, який, я так розумію, отримують абсолютно всі, хто проходять міні-курс. Тобто я цей міні-курс вважала подарунком, тому що до нього вільний доступ, його може пройти абсолютно кожен. А команда школи ще подарунок дають. Це приємно, круто, дякую. Отже, третя практика була по запиту мого віртуального клієнта Джона Сноу визначити найпопулярніші запити, які були залишені в соціальних мережах у Джона, відповідно, в коментарях або ж писали в Дірект. Зустрічаються запитання, які повторюються знову і знову. Це ті, які були у вигляді коментарів, тут ті, які були поставлені саме коли люди зв'язувались по телефону з клінікою Джона. І моя задача була об'єднати ці всі запитання, визначити, які найчастіше з них зустрічаються. І потім, я думаю, це ж можна використовувати і для створення контенту, і для розуміння, що дійсно людям зараз цікаво. Але замість того, щоб витрачати на це купу часу, сидіти, перераховувати там по 100 запитань в кожному файлі, всі ці запитання ми це підвантажили в ChatGPT, Макс розказав, як зареєструватися. Прям кожен раз, коли розповідаю про нову платформу, яку використовує, він обов'язково показує реєстрацію з нуля. Тобто, щоб показати кожну кнопочку, що куди натиснути, це така дрібниця, але дуже приємно. І потім показав, які саме запити йому написати, щоб отримати цей витяг. І після цього ось я змогла зібрати всі ці запитання з визначеною частотою. Він показав, який файл я маю імпортувати. Тобто тут завдання, які мають неочевидне завершення. Здавалось би, ну визначив ти з чатом GPT, а що тепер? А далі Макс показує, як це упакувати у файл, як це правильно передати клієнту. Тобто я помітила за собою, що є моменти, які я знаю, як виконати, а завдяки міні-курсу я знаю, як їх виконати більш якісно і, відповідно, передати клієнту потім. Тому це було супер корисно, супер цікаво, швидко і спокійно. Не дивлячись на те, що я витратила на проходження міні-курсу дуже багато часу, доки ти сидиш, налаштовуєшся і думаєш, ну вже потім якось наступного дня. Ні, це так не працює. Цей міні-курс можна пройти, за 2 години, за один день.
І все залежить лише від вашого бажання. Тому я прям просто в захваті. Хочу вам показати відповідь Джона, що ми зробили за міні-курс. Побудували систему створення контенту на базі реального запиту від аудиторії. Відповідно, заощадили на послугах SMM-агенції, яка бере від 2000 доларів на місяць супровіду. Ну, враховуємо, що це Штати, але тим не менш, завдяки вмінню користуватись штучним інтелектом можна замінити цілу агенцію і дозволити бізнесу зекономити кошти, не втративши якість. Зменшили зайве навантаження на адміністраторів і весь персонал клініки, коли ми створювали АІ асистента, який буде відповідати 24/7, який знає абсолютно все. Ну і далі, як результат, збільшується кількість підписників, заявок в боті, створюється якісний контент, сотні лайків і репостів. І це дуже круто, дуже приємно бачити те, що команда працювала навіть над створенням цих листів. А це вже мене запрошують на головне навчання. Побачимось. Я дуже всім раджу спробувати себе на цьому міні-курсі, хоча б спробуйте. Це прикольно – приділити час вдосконаленню власних навичок. Це круто. Дякую.